Вітаю на РБК Україна. В Ірпені масштабний політичний скандал. Міського голову Олександра Маркушина відсторонили, звинувачують у незаконному перетині кордону. А він, в свою чергу, звинувачує екс-мера Карплюка у рейдерському захопленні міста. Чи справді Ірпінь опинився в руках забудовників? Якою є роль правоохоронців у всій цій історії? І головне, чи можна ще врятувати ситуацію? Власне, на ці питання відповість міський голова Ірпеня Олександр Маркушин. Пане Олександре, вітаю вас.
Да, доброго дня.
На якій стадії сьогодні судовий процес? Я так розумію, ви під домашнім арештом, але щось там відбувається в судах?
Так, да, на сьогоднішній день в апеляції є рішення і в мене домашній арешт. Далі ми подали в апеляцію з приводу відновлення повноважень, бо ця справа взагалі повноважень міського голови не стосується. І будемо очікувати рішення апеляції. Я надіюся, що дуже скоро повернуся до виконання своїх службових обов'язків.
А як ви загалом оцінюєте дії правоохоронців? Чи можна говорити, що вони підіграють опонентам вашим, грають на користь не вашу?
Я би сказав таким чином, говорив би фактами. Ну, перше, підозру, яку вони, вибачте, намалювали, це за 2 дні. І суть підозри, що Маркушин уїхав за кордон, сам себе перевіз. Тобто це вже абсурд, це вже йде якийсь мем. Коли була апеляція, суддя запитав прокурора, що він таке зробив. Прокурор каже, він звинувачується в тому, що організував свій виїзд за кордон і сам себе вивіз. Ну, тобто це повний театр абсурда, і всі це прекрасно розуміють. Але вони виконують це замовлення, і поки їм на сьогоднішній день їм вдалося відсторонити мене і, найголовніше, відсторонити від виконання обов'язків міського голови.
Ну, ви кажете, замовлення, це ж треба довести. Чи є у вас докази якісь, якась можливість вказати правоохоронцям, можливо, вищих інстанцій?
Ми будемо все доказувати, це, звичайно, в судах, в правовому полі, але саме чого вони так сильно поспішали? Бо в нас на тому тижні повинна була бути сесія Ірпінської міської ради, де незаконні ці виділення землі, незаконне прийняте рішення міської ради Які були до цього прийняті, ми повинні були прийняти з депутатами рішення забрати землю в Ірпінь, обратно в громаду, не продовжувати договори оренди, то будівництво, яке було побудовано, там мафи, магазини незаконно, ми повинні були скасовувати. І відповідно треба було їм дуже швидко приймати рішення. Так як вони не змогли зі мною домовитися, вони домовилися з правоохоронцями. І на сьогодні є в нас попередня інформація, що арештувати мера коштує 10 квартир, приблизно 500 тисяч доларів. Ну, на жаль, так.
А які протизаконні дії зараз влада, яка оголосила себе легітимною в Ірпені, проводить? Що вже вдалося їм зробити і з чим ви будете мати справу, що треба буде скасовувати?
Коли мені обрали запобіжний захід тримання під вартою, Анжела Макеєва, секретар ради, яка є нелегітимною, одразу побіжала до чорного реєстратора реєструвати себе як мершу. Вибачте трохи за жаргон. Але, на жаль, цей реєстратор зареєстрував її як представника виконкома і міської ради, і після цього почалися десятки незаконних рішень. Це відсторонення працівників, відсторонення головного архітектора, начальника земельного відділу, начальника юридичного відділу разом з усім юридичним відділом, керівників комунальних підприємств, тих людей, які їм неугодні. І на це місце ставлять своїх, які є нефахові. Ну, взагалі вони далекі від цієї роботи, але вони лояльні, які можуть в цей час, поки мене нема, попідписувати ці рішення. І головна їхня мета – протягнути їхнє рішення по їхньому будівництву, по будівництву Карплюка. Бо на сьогоднішній день Анжела Макеєва є маріонеткою Карплюка, і він крутить як хоче. Ну, на жаль, якось так.
А тут йдеться про якісь нові землі, які хоче Карплюк в Ірпіні, чи вже існуючі забудови, які треба продовжувати? Про що саме?
Це йдеться про ті забудови, які зараз будувалися і на які ми подали в прокуратуру, подали в поліцію, де йде незаконне будівництво багатоповерхового будинку. І там він не один, це Ріверпорт. І є вже у нас рішення суду по одній ділянці, заборона, арешт, верніше. Другий – це об'єкт великий, це базар, який побудований, це ринок на набережній, де повністю документи були підробні, рішення сесії по зміні цільового призначення, такої сесії навіть не було. Оформлено право власності на недобудову ще коли Карплюку було приблизно 10 років, а там люди вирощували городину, тобто там була росла картопля, Буряк, там нічого не було. І всі ірпінці це прекрасно знають. І на сьогоднішній день, поки мене нема, вони хочуть це дуже швидко узаконити будь-якими способами.
А депутати, ви говорили про низку депутатів, яких вважаєте винними у спробі повернення Карплюка. Вони якось на сесії перейшли на його бік. Чи були у вас спроби з ними контактувати, домовлятися з ними? Що ви взагалі про них знаєте?
Ну, на сесії, яка була в четвер, прийшли депутати партії «Нових облич», партії «Слуга народу», декілька депутатів, і частина депутатів від партії «Європейська солідарність». Партія «Нових облич» – це зрозуміло, це карманна партія Карплюка, з ними все зрозуміло. Незрозуміла позиція і поведінка деяких депутатів з партії ЄС. Частина депутатів, вони не захотіли порушувати закон, багато хто з них воює в Збройних силах, і в них є важливіші рішення і справи, ніж прийти на незаконну сесію. І два депутата з партії «Слуга народу», з якої один депутат – це секретар, нелегітимна секретар ради, інша – це Яна Городок, так само від партії «Слуга народу». Два інших депутата від «Слуга народу» так само не порушували закон, не зраджували громаду і на цю сесію не прийшли. Бо в цей день була законна сесія в 9:00, яку призначував я. І нічого їм не заважало прийти на цю сесію і проголосувати важливе питання. Але ні, треба було прийти на сесію, яку скликала незаконна Макеєва, і там голосувати. Кому що вони хотіли доводити, ну далі будуть розбиратися правоохоронні органи.
Ну, тут йдеться про підкуп чи про просто такий моральний вибір?
Я думаю, це попередня змова, бо ця частина депутатів від партії «Європейська солідарність» працює довгий час з новими обличчями і Карплюком, і два депутати від «Слуги народу» так само з ними дуже успішно працюють. Але інші депутати від цих партій, вони тримаються лінії закону і порядка, вони не співпрацюють з ними.
Ви раніше заявляли, що ситуація з вашим усуненням створює прецедент загалом для мерів України. Чи з вами контактували інші мери, якось виражали підтримку, пропонували якусь підтримку?
Да, я хочу подякувати нашим мерам наших українських міст і Асоціація мерів, і Асоціація громад України. Вони висловили свою підтримку. Сусідні наші мери так само висловили підтримку. І ще багато-багато мерів крупних обласних міст Так само висловили свою підтримку в особистих повідомленнях, пропонували, чим треба допомогти. Я їм дуже дякую. Вони показали такий моноліт. Дуже їм дякую за це.
Ви, крім іншого, закликаєте громаду допомагати боротися за свої права, відстоювати вас, по суті. А яким чином на практиці ви собі це уявляєте? Як можна ефективно чинити спротив? Ну, під час війни чинити спротив – це взагалі дивна річ. Зараз і заборонено, в принципі, масові протести.
Ну, перше, я не закликаю проти якихось проводення мітингів і протестів. Ні. Люди робили мирне зібрання, і вони не погоджуються з цим беззаконням. Бо на сьогодні виходить так, що якщо в тебе є гроші, ти забудовник, і в багатьох випадках незаконний, який хоче знищити, забудувати місто, ти можеш будь-якого міського голову усунути. І я з цим не погоджуюсь, і не погоджуються наші мешканці, бо не можна все купити. Я захищав місто разом з побратимами в 22-му році. І для мене честь і совість важливіше, ніж гроші. А для когось гроші важливіше. Відповідно, я закликав громаду, щоб вони розповідали іншим про депутатів, які є зрадниками Ірпеня, яких просто банально купили. І коли будуть наступні вибори, щоб точно за таких зрадників ніхто не голосував. Щоб громада думала і знала, хто що робить. Тільки виключно так. А рухатися в оскарженні цих всіх рішень незаконних ми будемо виключно в правовому полі.
А проти Карплюка багато кримінальних проваджень, і вони ніби на одному місці стоять, а проти вас дуже швидко все якось відбувається. Чи слід розуміти це як те, що у Карплюка дуже багато сили, багато можливостей, влади, у вас менше, і станом на сьогодні ініціатива на його боці?
Ну, ви прекрасно розумієте, на жаль, я не є забудовник, я є міським головою, і все наше місто знає, що Маркушин не будує нічого. Відповідно, я відбудовую людям житло і рухаємося разом з керівництвом області, разом по державним програмам, зі спонсорами, з меценатами, і, слава Богу, нам це вдається. З приводу того, що багато кримінальних справ, так, дійсно, ми багато подали, але, на жаль, поліція Київської області їхнім керівництвом це все гальмується. І я вже на одному з прямих ефірів звертався до керівника поліції Київської області, до Шадили Анатолія, що так не можна повільно роздивлятися ці справи. А коли звертаєшся до слідчих, вони банально опускають очі, кажуть, поза глазами, кажуть, вибачте, у нас керівництво не дає команди. Ідіть, спілкуйтесь. З ким я повинен спілкуватися? Ми всі факти подали. Ваше завдання поліції – розслідувати.
Якщо хтось не здатний розслідуватись, то, мабуть, ви займаєте не ту посаду. А під час війни ви повинні розуміти, що закон і порядок – це понад усім, це першочергово. Бо сьогодні ми працюємо в нашому місті, ви працюєте на своїх посадах, це завдяки виключно Збройним силам, що сюди не пускають ворога і бережуть нашу країну, і воюють за неї. І, на жаль, гинуть багато хлопців. Хтось цього не розуміє. Різні в нас, мабуть, пріоритети, мабуть, є різне бачення. Моє бачення, якщо людина порушила закон, якщо забудовник хоче будувати не міста, а якесь бетонне гетто, тільки власні квартири, і його не цікавить, треба будувати садочки і школи, інфраструктурні об'єкти, його це не цікавить. Нам такі забудовники точно не треба. І поліції за якісь квартири покривати його точно не треба.
Пане Олександре, дякую вам за розмову. Олександр Маркушин, міський голова Ірпеня, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.